Це наш донор почесний.
Баран Бетховен все своє життя провів у шкірно-венерологічному центрі в Кропивницькому. Йому 7 років, розповідає працівниця Ольга Волянська. Щодня Бетховен виходить на прогулянку у двір.
Він вже, ну, скажімо так, на пенсії, вже в нього зараз кров не беруть. Раніше брали кров в нього на дослідження різні медичні. Ну а зараз він вже старенький у нас, ну просто в нас живе.
Їжу для Бетховена приносять працівники та відвідувачі.
Раніше ми купляли в диспансері для нього овес і ячмінь, це було централізовано. Зараз його так не годують у нас. Ми тут волонтери і типу своїми коштами ми його утримуємо. По нормам нам казали раніше, то пів кілограма овса, пів кілограма ячменя. Ну а також він їсть яблука, капусту, моркву, хліб дуже полюбляє.
Опікується Бетховеном Юрій Грозян. У цьому приміщенні облаштував для нього житло.
Ось він сюди заходить, там солома в нього, корм йому ложимо, все, вода, сено. Ходить за мною, куди я, туди один. І він. Я один раз пішов в магазин, він за мною пішов. А я йду, думаю, що люди сміються, в мене ж робоча одежда, все. Взяв булочки і кофе на обід, а продавець каже, цеху, ваш? Оборачиваюсь, він в магазині стоїть. Жалко его, да, Бетховен? Да, мой хороший. Давай почухай, почухай. Ну, це, пожалуйста, оце цілий день він за мною ходить. Куди я, туди і він йде. Ну, жалко його. Просто душа наливається.
Нині для Бетховена шукають родину, щоб жив не в лікарні.
Щоб він там його любили, годували. Характер в нього, ну він взагалі добрий в нас. Він не бодається і навіть любить дуже наших ось тваринок, наших котів. Він дуже, кстати, оцей персик, і в нього ще є друзі. Він з ними, оце вони приходять до нього. Персик, друже у нас Бетховена. Ми взагалі їм би шукали родини, їх просто не хочуть брати ніхто.
Говорить, в нову родину Бетховена віддадуть за умови, що його любитимуть, доглядатимуть і не ображатимуть. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.